Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Нещодавно, ну, днями, скажімо так, минулого тижня, в Ростовській області, це Ростовська АЕС, сталося аварійне скидання радіоактивної води. А радіаційний фон у регіоні значно зріс. Ходять чутки, десь говорять, що насправді у 75 разів перевищує норму, набагато гірше, ніж Чорнобиль. Ось, наскільки це близько, я знайшла на карті це. Ну, в принципі, якщо взяти цю Ростовську область, не до України, а ближче до Росії. Якраз на межі Ростовської області, ось якось так, але не з Україною. Гаразд, дивимося, наскільки це серйозно і чи загрожує щось Україні. Спочатку, наскільки це серйозно для самих російського населення. Ну, в принципі, так, загроза є, у них є загроза. Ось. Але замовчують. Бачите, по умолчанню, як і колись з Чорнобилем. Совєтський Союз, нам нічого не треба, у нас все хорошо, у нас все прекрасне, у нас все чудово, прекрасна маркіза, якось так. Ось. Так. Але дійсно загроза там є. Саме для них. Зараз подивимося. Замовчується. Бачите, карта мовчання. Там, до речі, дійсно, радіація перевищує норму. Дійсно, і загроза є для населення Російської Федерації. Угу. Так. Б'є по населенню. А тепер дивимося, чи загрожує щось Україні. Чи є загрози для України? Ну, на межі, скажімо так. Угу. Є загроза і для України. Ви знаєте, тут навіть можуть звинувачити Україну, що це Україна щось зробила. Може дійти до того, що тут будуть звинувачити. Будуть казати, що це українська помста. Але це не так швидко. Може дойти до України, і тут, бачите, ну, тут, скоріше за все, скажімо так, межа якась буде. Тобто не піде так дуже на Україну. Саме на нашу територію, на територію України не зовсім піде.
Тут залишиться в Росії. Більше на Росію піде. Тут або вітер якось, скоріше за все. Я от відверто вам скажу, єдине, що може бути вода, мої дорогенькі. Якось вода, не повітря, тому що тут не повітря, тут вода. Тут вода, скоріше за все. Я не бачу більше інформації. І дивіться, навіть наш Андрій Юсов, здається, представник ГУРМО. Андрій Юсов, щось він теж сказав, але конкретно не розповсюдилось це на Україну. Ось якось так. Я не бачу конкретної загрози. Тут, як знаєте, можна сказати, як межа якась. Це залишиться ніби в Росії. От Україна, так? Тут якось, ну, скажімо так, до України може не дійти. Але це дуже-дуже-дуже небезпечно для них, саме для них. І тут може єдине, що бути, звинувачувати Україну. Ось це може бути. Рашисти щось там провернуть. Але у них, ви бачите, там якесь дуже сильне дійсно зараження може бути. В них, а не в нас. У нас якось, бачите, ось ця карта відділяє Україну. Ось. Але можуть звинувачувати нас. Гаразд, мої дорогенькі, тому що ми тягнули на останній ряд загроза Україні. І коли йде ось ця карта, говорить про те, що от вода може бути, але водоймище якісь. Тому дивіться, що ви п'єте, а радіація я тут великих проблем для України не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, тут, скоріше за все, можуть якась інша провокація бути. Наприклад, а ну давайте подивимося, щось мені стало цікаво. Вони можуть спровокувати десь в іншому місті. Запорізьку АЕС, ніби як помста для України. Саме ця радіація не є страшною, катастрофічною. Тут щось інше. Дивимося, чи не можуть вони щось підробити з Запорізькою. Ну, тут, знаєте, можуть трошки щось бавитися, але теж ні. Тут ні, тут складно. Ось. Там настільки технології, що там складно. І в них будуть проблеми з світом. Вони не хочуть сваритися з світом. Ні, скоріше за все, ні, але будуть щось намагатися лякати, чи ядерною, чи ще щось. Тут більше в них проблем, ніж в нас. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!